Ось два портфелі. Це портфель першокласника, він важить 3 кілограми. А це сумка дев'ятикласника, її маса 5 кілограм. За офіційною статистикою, їхня вага має бути на кілограм менше. Щодня ми носимо важкі сумки, рюкзаки та пакети і навіть не задумуємось про те, як це шкодить здоров'ю хребта. У зоні ризику опинились діти, адже зачасту вага портфелів школярів перевищує норму, виникає загроза сколіозу. Наприклад, у першому класі вага портфеля не має перевищувати 2 кілограма, а маса одного підручника 300 грам. Та зазвичай, крім кількох книжок, у рюкзаку першокласника можна знайти зошити, олівці, пенал, спортивну форму та зміни взуття, а ще яблучко, щоб перекусити. Такий портфель вже є заважкий для дитячого хребта. Що стосується дев'ятикласників, щодня вони мають носити по 6-7 підручників. Деякі можуть витримати такі навантаження і носять усі книжки до школи.
Ми з моєю сусідкою по партії носимо обоє книжки всі, тому що там буває потрібно підписати якийсь термін чи визначення. Все потрібно підписувати в книжці.
Щоб не носити усі підручники, деякі учні заздалегідь ділять їх сусідам по парті.
Я ношу не всі книжки, адже якщо носити всі книжки, можна зробити якусь болячку спини. Тому я ділю свої книжки з сусідкою по парті. Так легше.
Ми завчасно домовляємося, ну, дивимося, які в нас будуть предмети, скільки потрібно книжок брати, і ділимо наполовину.
Зазвичай я ношу в школу половину книжок, тому що з моїм сусідом ми носимо книжки по черзі. Він бере одну половину, я беру іншу.
У школах США знайшли вихід за допомогою спеціальних шафок для зберігання особистих речей учнів. У Вінницькому технічному ліцеї вирішили взяти приклад з американських колег і теж встановили такі шафки. За словами учнів, це зручно, адже там можна залишати спортивну форму і зміни взуття. Дев'ятикласниця Катерина Омельченко звернулась до технологій і вирішила придбати електронну книжку. Такий прилад може вміщувати до 2000 книг, а важить як один невеликий підручник.
Електронна книга має багато переваг. Перша із них – це те, що вона легка у переносці, займає мало місця. До того ж, вміщає в себе безліч різних книг, різних форматів та на різних мовах можна читати. Можна читати також у різних позах її. І також у мене проблеми зі спиною, тому мені не можна носити важкі речі, важкі портфелі, тому я користуюся для цього, купила спеціальну електронну книгу. Заряджати електронну книжку потрібно всього лише раз на тиждень, а то можна і раз на місяць. Вона тримає дуже довгу зарядку, так як всього лише ми читаємо і перемикаємо сторінки.
Проблему ваги портфеля усі вирішують по-різному. Хтось носить усі підручники або бере тільки половину. Дехто користується електронною книжкою чи взагалі не носить підручники. У будь-якому випадку потрібно не забувати про навчання та своє здоров'я і робити вправи для профілактики сколіозу.